Вже другий рік поспіль у Житомирі проходить фестиваль військового братерства «Люди-Титани». У гідропарку 28 вересня для житомирян підготували майстер-класи, фотовиставки, концерт та різні активності. Головне завдання заходу – об'єднати людей, говорить голова громадської організації «Українська військова організація».
Відбувається сьогодні ветеранський захід, влаштований ветеранами, ну, спільно з управлінням ветеранів міста Житомира та всіми міськими патронатними органами, які могли долучитися. Всі долучилися, навіть поліція, ДСНС, військові, військові бойові, навчання, юристи. Ну, сьогодні ми розростаємося, минулого року було набагато скромніше. Ветеранський захід для того, щоб показати, що ветеран – це не тінь минулого, а будівельник майбутнього, того, що ми теж можемо ще щось внести в нашу спільну справу, в розбудову нашої країни. А для цього і влаштовуємо, щоб об'єднатися, просто показати, що ми всі за Україну.
У програмі понад 10 тематичних локацій, а також вечірні заходи на пляжі гідропарку.
У нас є спортивна локація, де можна побачити виступ нашого військового інституту з гирями. Вони також навчають, покажуть, як правильно це робити. Також ми для вас підготували там і точка по медицині, і тактична медицина для військових, і психологи, які працюють разом з дітьми, з сім'ями. Ми можемо побачити тут пожежну машину, де приїхали наші ДСНС, а також поліція до нас доєдналася. До нас доєдналася громадська організація «Я Маріуполь» зі своєю виставкою. До нас доєднався військовий інститут з розборкою, зборкою військової зброї. Можна політати на FPV, на симуляторах, можна політати на мавіках, можна поїздити на наземному дроні. До 16-ї години ми гуляємо по гідропарку і потім всіх запрошуємо з 16-ї години на пляж, де буде виступ казаків, де буде польова кухня, куліш, борщ, плов.
Враженнями від фестивалю діляться самі ветерани.
По всім локаціям пройшовся, подивився везде. Цікаво є.
А яка найбільша локація вам припала до душі?
Концерт 90, від 95-ки дівчата як співали. Щиро було. Ну, я тут бачу повагу до військових.
Цікавий фестиваль, це ветерани, воно дуже буде підтримувати їх. Ну просто нас воно згуртовує, і просто ми дуже раді, коли один одного бачимо, і приїжджають люди. І, ну, нам дуже цікаво, коли ми були там, і зустрітися ще раз і продовжувати наше спілкування.